Добув 4 залізні руди, і в мене знову стався збій. Бо в мене дуже мало пам'яті. Я йду класти це желізо на переплав. І видно, що в мене тут було вже желізо. Ну, як бачите, желізо переплавилось, я йду за водою. Мені пощастило, що біля мого дому є річка. Ми будемо робити мою грядку. І ще нам треба буде зробити забор, щоб ніхто не зміг її потоптати. Ну, і думаю, грядку я буду робити поки що тут. І я тут знайшов барашика пона. Якраз ми знову добудемо шерсті для ліжка. Спасибо, барашек пон, зразу три аж. Мені не хватало б ще її фарбувати. Я буду робити ферму. І тим часом у нас настає ніч. Ну і давайте у нас буде тим часом просте ліжко. Щоб не прийшлося чекати і тратити свої нерви на інших мобів. Ну, я вже поспав, зомбі скелети мали згоріти, кріпери я не знаю. Ну, а ми продовжуємо робити мої грядки. Ну і поки що зроблю принаймні якусь схему грядок. Ну, тут я зустрів вовка, і я попробую його приручити. Це нормально, що він гарчить на мене? З першого разу, і в мене тепер є своя домашня тваринка. Ну і предполагайте до нього ім'я в коментарях. Ну, а ми продовжуємо робити грядку. Ну і у нас погана новина, у нас почався дощ, але це не заважає мені робити нашу ферму, щоб ми не були голодні. Ну і да, я помер, тому ви побачили, що в мене вже повний голод. Раніше в мене був інший. Я взяв семена з допомогою костної муки. Ну і ми продовжимо строїти наш Нашу ферму. Нам прийдеться зробити одне дерево. І як бачите, наша ферма готова. Тому на цьому будемо закінчувати відео, точніше, один з уривків відео. Ну, в принципі, всі наші досягнення, які ми за сьогодні зробили, це дім вгорі, наша домашня тваринка, яка не дасть нам сумувати, і город, безкінечна ферма їжі. Ну, і будемо прощатися. Ну і всім пока-пока. З вами ви були на каналі Іван Фокс, з вами був Іван Фокс і собака без імені. І всім пока-пока.